Штук 100.
5 липня.
Отакі, як палець. От.
Республіканський стадіон Переяслава.
Штук 100, вони десь на Дніпро, наверное, їздять. З Соловйом оце.
ЖУКСТОР чорна форма, синя форма, РАТИБОР.
Ну, він поїхав, їде часа в 5 вечора і в 8 дома.
Подивимося, друзі, трохи в сокращеному виді ігру обох команд.
І штук 100 таких, я з головами їхні.
Привіталися.
Поїхав до Любохрая, нема.
Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати.
Привіт, Вася.
А нам присутні. Слава Україні, героям слава. Що там Володя виносить, Паша Товкач.
Винеси, Вова, хорош. Хорош.
Що ти туди назад біжиш так?
Починають ганять. Ганять, а до чого доганяється. Результат. Будемо дивитися.
Зараз дограється.
Дограйся.
Ні-ні-ні, вона.
Вже на підході.
Вона.
Так, а ну понти кинули.
О!
Правильно, правильно, Вань.
Ваня.
Зніми, зніми.
То є не на це. Ми з Галичем сиділи так, як Динамо виграло, було так.
Штрафний удар. РАТИБОР. Одміряє.
Співали.
Стіночка. ЖУКСТОР приймає свою штрафні. А що там буде? Дивимося. Ой, розіграли. Ні. Ні.
Молодці, жуки.
Але атака продовжується.
Кидай, хлопче.
У мене м'ячі. А мого немає. Я віддав атлетам.
ЖУКСТОР в атаці.
Та хай візьмуть на пограють. Біжи, бери.
А контратака.
Біжи.
Контратака назріває.
І принеси.
Ратибора. По краю. Там Паша Товкач. Воно на скорості.
Хочеш тоді.
Ні.
Не надо було. Сам би обігрував, да і все.
Максим, іди наперед, виходь.
Ні-ні, там Гриша. Гриша.
Іди навстречу м'ячу, чого ти не йдеш?
Забира.
Ой.
ЖУКСТОР. Штрафний.
Хороший.
Гриша.
Добив.
Ах ти! Попадали ворота, а м'яч ні.
Та ж Максим паяв не добив.
А м'яч ні.
Ну, а що ж та вижене нас?
Оце кіно.
Штрафний удар.
Там, якщо опорна рука була, воно
РАТИБОР. До штрафного метрів 10. А туди ще дальше.
Ого.
Ой.
Молодець.
Ще дальше. О, там свисточок. Свисточок буде розборка і, можливо, штрафненький. Зараз ми його зафіксуємо. Ой.
Будемо дивитися. 11-метровий. Призначений Макс. Ух, пропоров Гриша. Не витіг. 1-0. ЖУКСТОР виграє. Штрафний удар ЖУКСТОР. Максим Середа пробиватиме. <clears throat> Тоже метрів 7-8 від штрафної. Розбіг. Ох, Гриша! Гриша на місці. Подача углового. ЖУКСТОР. Перевод. Ух, височенький. Другий м'яч у Альти. Ого. Ні, трошки не перескочив. Подача углового. Черговий. Винос. Середа. Да, дивися! Зальот! Зальот Середи. 2-0. Один і другий Середа забили. Тепер третьому треба гатити. 2-0. ЖУКСТОР РАТИБОР. Підскоки. Гришко. Що там видало? Ух, там Гриша, там Гриша. Трошки ЖУКСТОР починає пресувати. О, трошки тільки. Але РАТИБОР. Володя.
Чи він в штрафну? Да не вийде м'яч.
За ручечки. Там Володя. Можливість. У Ратибора. Ну і хорошо. Макс і Володя. Щось напало чимало їх. На одного, а тепер контратака. А тут знов. Тільки в другу сторону. Жуки. Жуки.
Тепер знову другу. О, з ударом. Володя. Подача голови ЖУКСТОР. Ох, прольот. Без зачепки. Макс Середа.
Затіх.
Ох.
Трохи затіх.
Ой, крики. Другий тайм 2-0. І крики. Ой, щас щось буде. Ой, ложать знову. Нема кому. Ой, замахи, саме замахи, що стоять. Але продовжується тяганина. Що там? Чудово. Угловий. РАТИБОР подача. Не хоче. Далеко і високо. Аут. Кидання. І Варцев затримав. Затримав. Але не атаку. Паша. Толкач. Продовжується. Ой. Подача. РАТИБОР. Ох, хорошо. Буде контратака. Жуків. Ох, Гришко. Ошибочка, обрезочка. І... Сам, сам, сам пошел. Ну. Ні. Макс. Свисточок.
А вибігав
Наказання. Штрафний удар. Максим Середа. Свисточок. Судді і... Пробойний Гриша. На місці. А там уже боротьба.
Червона карточка Сережі Середі. Два брати по голу забили, а він карточку червоненьку. Ой, чудово, друзі.
Ой-ой-ой.
О, ще і 100-відсотковий
А ні, це точно такий пенальті, як і в ту сторону, і в ту.
пенальті. Пенальті настоящі
Що там, блін, звалили це, що тут. Ні, ну Ілюха тут рядом.
мостяться. Зараз будемо дивитися.
Просто що така.
11-метровий. Володя Лученко на воротах. А РАТИБОР зразу буде. РАТИБОР буде. Ой, говнять. Що там буде, зразу подивимося. Подивимося, що то там конференція йде. Конференція нічого не поможе. Все рівно будемо щось смакувати. Або ні. Або ні. Конференція триває.
А ну давай, Макс, Паненкою.
Конференція. Зразу буде свисточок. Свисточок подано. Єсть! 2-1. ЖУКСТОР веде в рахунку. Хто доб'є?
Рука була.
Хто доб'є? Не хотять, буде ответочка. Ні-ні, свисточок. Борються. Лежачі. Лежачі борються. РАТИБОР подачка. Винос. Винос. Але воно-но-но. Оно-но. Оно-но. Ах. Заблочив. Подача. Винос. 2-1. ЖУКСТОР виграє в Ратибора. У 10 другий тайм. Але виграють. Можливість Ратибора є, але поки не реалізована. Ярик.
Або пасніть Вовіка взять Макса Давай, Ваня, давай!
Костель. Костель. Штрафний удар. Можливість взяття воріт. Ратиборчик. Ручечки. Ручечки настоящі. Буде повторочка, тільки трохи ближченько. А ближче будемо зразу дивитися. Штрафний удар. Макс Мальченко. Ану. Ану, дядьку. Ох! Потянули.
Бий поворотом, що ти ждеш?
А там? А там рядом. А там рядом. Закінчилася гра, друзі. РАТИБОР програв ЖУКСТОР 2-1. Вітання обом командам. І до зустрічі.